Всім доброго дня, з вами бджільництво на свищевих матках. Зараз будемо ставити бджолам вощину. Так. Це наш відводок. Я без костюма, надіюсь, вони на мене не кинуться. На свого хазяїна. Так, приймаємо утеплювача. Я в тому відео ставив їм бджоли багато, до речі. Я вам не показував, але льот був сьогодні жорстким. Так, я йому ще ставив додатково рамку, вони звідсіля мед вибрали. Щось вони підозріло крилами махають. Зараз подивимося, що в цьому відводочку. Ого! Жалять. Щось вони стали агресивно себе вести. Раніше вони так себе не вели. Так. А! Під око вжалила. Все, я повернувся вже в костюмі, бо щось вони дуже агресивно на мене настроєні. Це зараз, як ви до мене, так і я до вас даю вам жару димом. Так. Тут у нас розплід. Молодий розплід. Я щось його трохи не бачу, до речі. Що тут сталося вже? Я, мабуть, цього не переживу, якщо тут щось сталося з маткою. Раніше вони себе так не вели. Так, шукаємо молодий розплід. А, воно є молодий розплід, є. З ними все добре, я думаю, жити будуть. Сьогодні я їм поставлю вощину, нехай уже відтягують світлу сушнинку. Просто я не знаю, чого вони на мене вже так накинулись. Ну, ця рамка така важкенька. А, тут вони медок носять. Це де трутні б'ються. Хтось колись таке бачив, щоб трутні билися. Так, ладно, цю рамку ось так. Беремо вощину, ставимо їм її ось так. А так і закриваємо просто їх.
Я, до речі, думав, що вони тут відтягнуть трутня. Але щось вони ці, з цієї рамки хіба що тільки мед виїли. Ладно, нехай поки що воно так і буде. Це у нас тут вощина. На наступному тижні ми побачимо, як вони її відтягнули. А, а наступну вощину я хочу поставити в один із тих вуликів. Все, на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До речі, скоро ми побачимо, чи вивелась свищова матка в тому вулику, чи ні. Все, на цьому все. Я вже закриваю цього вулика. До побачення.